Привіт всім на каналі Біле озеро, виноградник Єрьоменко. Ми знаходимося в Херсонській області. Сьогодні 27 серпня 2022 року і поговоримо ми про гібридну форму Калугина Віктора Михайловича Фаберже. На сьогоднішній день ця форма практично готова до реалізації. Ось зірвала я вам ягодку. Ось гривночка, яка ягідка. Кажуть, вона схожа на Преображення. Ну, по ягодки трошки пізніше. Зараз я покажу. Ось у нас вона знаходиться в тіні, і вона не набрала окрас. Їй треба сонечко. Зараз ми перейдемо на другу сторону і покажемо, яка вона на сонечку, і пройдемося по ягоді. Підійшли на сонячну сторону, і ось дивіться, який зразу окрас. Вона навіть жовто-оранжева на колір. І по ягоді у нас, звісно, біда була ці 2 неділі. Такі йшли дощі проливні. Ось покажу по листю. Дивіться, град йшов 15 хвилин. Гляньте, що поробив з листя. Побив. Дивіться, які дирамахи. Попробивав на листі. А дощі так лили кожен день, що троє суток стояло в винограднику, ну просто асфальт. Забило так землю, ну йому хоч би хни, вибачте за зрівняння, не порвало ніде нічого, нічого, не град, хоча б він був у цих сітках, ви ж бачите, не град його не побив, нічого йому цьому Фаберже немає. А тепер пройдемося по ягодки. І так, ми взяли для зрівняння ягоду Преображення і ягоду Фаберже. Ось гривна у нас і ось ягода Преображення ще. Отак. Ви бачите? Зараз ми зірвемо ягодку Фаберже і побачимо, яка вона на розріз, на смак. Так. Ось ягода Преображення. Вони кажуть, що вони дуже схожі по смаку. Ні, вони отлічаються. Дивіться, Преображення. Сочна, ну, не сильно м'ясиста, але сочна м'якоть. Фаберже ріжемо. М'ясиста. Хоча сок тут присутствує, але м'ясиста дуже ягода.
Солодка, вкус похожий на Преображення. Но все-таки нотки якісь є. Перший рік, коли на прививці, у нас був легенький мускат. Ну в цьому році, чи ці дощі його вимили, муската немає. Ну, оставимо, попробуємо ще дождатися. Ну, я думаю, що він на ринок прекрасна ягода. Ця Фаберже просто, ну, вона красива. От оранжевий колір її такий, товарний. І вона така, знаєте, плотненька, така хороша ягодка. За Фаберже зачет. По дві грозді на побіг, тяне хорошо, урожайна форма. І, думаю, залишиться у нас на винограднику. Перейшли ми рядом тут Калугіна Віктора Михайловича, форма Огні Дніпра. Вона, звісно, заявлена як дуже рання, але ми її передержали. Легенький мускатик, ягідка дуже красива. Будемо видержувати, ну, на видержку. Скільки провисить, що з нею, як, чи появиться сильний мускат, чи вона заізюмиться. Ну, ми так перевіряємо всі форми. Ну, так симпатично. Скажімо, гарненько. І урожайність, дивіться, ось воно далі. Нормальна урожайність для такого сигнального плодоношення, то це отлично. Ми зняли цей ролик для того, щоб багато пишуть нам і дзвонили по Фаберже, щоб ми зняли, тому що в людей Фаберже і не знають, як його чи оставлять, чи що з ним робити. Ну, я думаю, що оставлять, тому що дуже гарна ягода, і вона Преображення от мутне, а в неї нема пруїна, вона блестяща, як нарисована. Красива ягодка, і думаю, що це риночна форма. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, жміть на колокольчик. Всім пока-пока. З повагою, сім'я Єременко.